Всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити з вами про наші вірування, наскільки вони заважають чи допомагають нам у нашому житті як стратегія життя. Насправді це дуже важлива та цікава тема, і тому я про це багато думала. Я аналізувала свій досвід, я цікавилась досвідом інших людей, дивилась, що там вчені понадосліджували. І, як виявилось, багато чого цікавого є, є про що поговорити. Але ж для початку мені все ж таки важливо бути щирою та відвертою з вами, тому що це не є спроба когось у чомусь переконати. Для мене це дослідження і, перш за все, мого досвіду, тому що інші люди, вони відбуваються зі мною в моєму житті, і вони дуже сильно впливають на мій досвід. Саме тому я постійно цікавилась, що там, як у кого відбувається. Ну, і, як виявилось, усіх по-різному, тому що ми всі різні. І саме це і є цікаво. Але ж у відповідь від вас я очікую, що вам теж цікаво саме ділитися, а не переконувати. Що вам цікаво подивитися на це з іншої сторони. А якщо виявиться, що в мене інша думка, то це не буде вас ображати. І ви не будете намагатися образити мене. Заздалегідь дякую вам. Ну а якщо ви спостерігаєте за цим каналом вже якийсь час, то я думаю, ви помітили, що я не дуже довірлива людина, і що для мене важливо бути критично настроєною, принципіально критично настроєною до будь-яких ідей та концепцій, і дуже важливо перевірити їх, якщо це можливо. Але ж так було не завжди. І навіть зараз не так. Те, що я роблю це відео, означає, що я вам довіряю, що все буде так, як я очікую. Але ж я вас не знаю і не можу бути впевнена. Але ж саме те, що я вірю, що все це має якийсь сенс, дозволяє мені знімати це відео. І насправді ми доволі часто використовуємо стратегію саме довіри тоді, коли нам не вистачає інформації, щоб рухатись далі. Ми не знаємо, буде чи погано нам, чи добре від цього. Ми можемо застрягнути так. І якби ми повірили, що все це має сенс, і почали свій рух, то ми би вже отримали якийсь особистий досвід і більше інформації, могли би все це проаналізувати і тоді змінити свою стратегію, зупинитися, посилити свій рух далі або змінити напрямок. І насправді саме таку теорію, саме таку стратегію ми використовуємо одразу, коли народжуємося. Це наша перша стратегія. Тому що коли ми народжуємось, ми зовсім нічого не знаємо про цей світ і як то це влаштовано, працює. Тому ми просто повторюємо за іншими, як вони роблять. Не тому, що ми їм якось довіряємо, у нас ще нема концепції. Але ж вони якось вижили, то якщо за ними повторювати, то як мінімум теж виживеш. Поступово в нас з'являється більше інформації, більше інструментів її аналізувати, і ми починаємо порівнювати. А от я повторюю за мамою, як я почуваюсь? А от я повторюю за татом, що змінюється? І тоді ми вже починаємо обізнано змінювати своє життя, поліпшуючи якість свого життя. Тобто виявляється, що стратегія довіри доволі така раціональна стратегія, особливо якщо ви її використовуєте до того моменту, коли у вас з'являється додаткова інформація, і ви можете обізнано щось змінювати в своєму житті. Але ж іноді бувають такі питання, на які неможливо дати отак відповідь, тому що там значно більше якихось зв'язків, яких ми не бачимо. Тому ми не можемо це перевірити, ми не розуміємо, як саме це впливає на нас, як ми впливаємо на якісь явища, і ми не можемо це перевірити. І ще нам дуже сильно може заважати наш самий перший і знайомий нам найкращий інструмент аналізу інформації, але ж він дуже простий – це патерналізація. Коли ми бачимо якісь об'єкти поруч декілька разів, в нас може скластися паттерн, що от ці об'єкти насправді пов'язані, хоча вони можуть бути і не пов'язані. І тому іноді це нам допомагає. Я б, наприклад, якщо я випила вранці кави, я можу побачити, що ввечері я поганіше сплю. А якщо не випила кави, то краще сплю. І це може дати мені таку ідею, що, може, кава якось пов'язана з моїм сном. І тоді я можу робити кожен день своє дослідження. Пити каву, не пити, спати, не спати, все це якось фіксувати, аналізувати. І за місяць в мене буде вже 30 особистих експериментів. А якщо я ще буду збирати інформацію у своїх найближчих, у оточення, то в мене буде значно більше інформації тільки за місяць, яку я вже можу якось аналізувати і щось змінювати. Але ж іноді ми самі себе плутаємо і пов'язуємо речі, які не пов'язані. Так іноді з'являються щасливі сорочки. Якщо ви склали пару разів іспити успішно в одній і тій же сорочці, може скластися така думка, що вся справа саме в сорочці. І хоча всі знають, що щоби скласти іспит, треба навчатися, іноді ми можемо побачити, якось неоднаково це проявляється, і ми не завжди знаємо, що на це вплинуло. Настрій нашого викладача, зірки якось стали на небі, сорочка не та, сніданок не той, треба було все ж таки поставити свічку, як мама казала, або мантру проспівати, як тато сказав. Ну, тобто дуже по-різному все це може на нас якось так вплинути, на наше розуміння. І коли ми не знаємо, що саме вплинуло, я навчався, як навчався, як завжди, а ось цього разу щось вийшло не так. Тоді ми можемо намагатися відтворити ту ситуацію, яка нам подобалась, повністю не розуміючи, що саме там спрацювало. Одягнути ту саму сорочку, поснідати тим самим сніданком, зробити всі ритуали. І вони стають ритуалами саме тому, що ми не розуміємо, як вони працюють. Тобто ми просто повторюємо якісь дії, які ми робили до цього. І ми не знаємо, що саме з того, що ми робили, вплинуло на результат, який ми зараз теж хочемо отримати. Тому ми просто повторюємо ці дії. І іноді такі дії закріплюються, тому що багато людей повторювало, а ми ж з цього і починаємо своє життя, що ми повторюємо за іншими. І якщо є багато людей, які щось роблять, і навіть нам не зрозуміло чому, або пояснення, ну, прямо скажемо, не зрозуміло, їх не перевірити, але ж багато людей в це вірить, то знову спрацьовує той самий момент. Ну, якось вони ж всі живуть, їм поганіше навіть не стало, ми ж не знаємо, як це перевірити. Через що їм краще, через що їм поганіше. Тому ми просто починаємо за ними повторювати. Або за собою повторювати, тому що побачили в цьому якийсь паттерн. І так ми робимо свої особисті ритуали і просто продовжуємо це робити. І так буває, коли питання складне, і ми не можемо побачити всі зв'язки, і тому не можемо їх якось подивитися, як вони працюють, і перевірити, то ми можемо застрягнути тут і можемо тільки будувати якісь теорії стосовно того, як же воно працює. А теорії може бути значно більше, ніж ми можемо осягнути. Іноді нам не вистачає просто освіти, щоб зрозуміти якісь теорії. Тут треба ще понавчатися якийсь час додатково. Іноді вони нам можуть не подобатись просто тому, що у нас різна культурна основа, і ми не розуміємо, чому, але ж от не подобається. Іноді якісь психотравми та негативний досвід може давати відторгнення якихось теорій. І так, щоб спостерігати за всіми цими теоріями, які навіть залишаться нам якось зрозумілими, нам все одно треба буде витрачати дуже багато часу свого та уваги, щоб дивитися, наскільки логічно вони відгукуються у нашому житті, які ще питання вони підіймають, тому що ми можемо побачити якісь додаткові зв'язки, і щоб їх перевірити, нам треба ще більше уваги вкласти, щоб подивитися, як воно там пов'язано, є там паттерн чи нема. І все це потребує нашого основного ресурсу – часу та уваги. Саме його ми витрачаємо на будь-що, щоб ми робили в своєму житті, і тому іноді в нас просто не залишається на це ресурсу. І тому ми обираємо просто повірити, це економніше. І так ми обираємо одну теорію, яка нам подобається, потім ми фіксуємо все, що її підтверджує, і ігноруємо все, що її спростовує. І продовжуємо просто вірити. Навіщо?
Насправді, багато людей, яких я опитувала, та й вчені підтвердили це, кажуть, що це заспокоює, що віра заспокоює. Насправді, невизначеність майбутнього і відчуття, що світ несправедлив з нами, доволі сильно бентежить нас. І тому ілюзія контролю, що ви можете побудувати те майбутнє, яке ви плануєте, і ви знаєте, що для цього робити. Тобто, насправді, ми не знаємо, що буде. Багато впливів є, і щось ми можемо реалізувати із своїх очікувань, а щось зовсім ні, і ми не знаємо, що насправді на це впливає. Тому все, що нам здається, допомагає реалізувати наші ідеї, це така ілюзія контролю. Хоча якісь дії, як, наприклад, навчатися, щоб скласти іспит, вони доволі реалістичні і вони нам знайомі, що треба робити. Але ж насправді дуже часто ми робимо все, як треба робити. І вчимося, і працюємо, і все робимо найкращими способами, вкладаємо всі свої ресурси і навіть іноді своє життя в якусь справу, а потім можемо несподівано її втратити. Саме тому, що світ насправді несправедлив. І як би ви не старалися, якою б доброю людиною ви не були, все відбувається так, як відбувається, тому що просто все відбувається, і на це є багато причин. Всі вони разом складаючись, дають зовсім неочікуваний результат. Але ж у нас є таке відчуття від життя, що життя відбувається не з нами, а для нас. Що погода така, тому що я не взяла зонтик, що зі мною щось таке відбулось, тому що в мене такі думки було, і зараз мій намір привів туди, куди я хотіла, а тут в мене були якісь інші думки, вони відволікали мене, і тому це не спрацювало. І все це трішечки заспокоює тільки тому, що дає ось цю ілюзію контролю. Якщо ви втратили все, хоча робили все як треба, дуже важко знову почати щось робити, тому що ви не розумієте, а як виправити ту помилку, щоб знову не потрапити в таку ж ситуацію, знову все втратити. І якщо ми не розуміємо, що там відбулося, то ми хочемо себе хоч якось від цього захистити, хоча б такою ілюзією контролю, повірити, що якщо я добра людина і допомагаю іншим, то і світ буде допомагати мені. Або повірити, що якщо я домовлюсь з якимись вищими силами, які ніхто не бачив, але хтось там з ними домовлявся і отримав все, що хотів, ось я теж буду з ними домовлятися і отримую те, що хочу. А якщо не отримав, то ось тут або йде крах самого вірування, і це може вдарити значно більше і просто руйнувати ваше життя. Або людина дуже швидко будує ще одну концепцію, якусь теорію, ще більш заплутану, чому це працює саме так, і продовжує заплутувати себе ще більше, заводячи ще глибше у якісь речі, які вже точно ніяк не пов'язані з реальністю і зовсім ніяк не допомагають.
І тут було би нормально насправді просто подивитися на реальність, на таку, як вона є, і просто сприйняти те, що все відбувається, як відбувається. І ти можеш нічим не ризикувати, тобто нічого не робити, і так, небагато чого отримати. А можеш ризикнути і вкластися, і може і отримати щось більше, ніж в тебе було, а може і все втратити. Просто тому, що так буває. І може бути і з тобою дуже по-різному. І якщо ти не хочеш ризикувати, то просто ти приймаєш те, що ти маєш. А якщо ти ризикуєш, то ти приймаєш те, що ти можеш ще й втратити те, що ти маєш. Але і можеш отримати щось більше. І якщо заздалегідь ти готовий до таких ризиків, вони не будуть тебе ламати. Більш того, якщо ти розумієш, що це ризик, тобто ти не віриш, що все буде, ну, в мене позитивний настрій, тому все буде добре. І тоді людина в такій вірі, вона не робить всього, що могло б її захистити від реальності. Там, де можна щось застрахувати, треба застрахувати. Там, де можна підкріпити якимось додатковим фахівцем, який буде тебе захищати, твої права, ще щось. Треба найняти, витратити додаткові гроші на такого фахівця. Якщо ми можемо процеси якісь прискорити завдяки якимось технологіям, якимось спеціалістам, треба це теж туди докласти. Тобто, коли ви розумієте всі свої ризики, ви з самого початку захищаєте свою справу значно краще, ніж коли ви просто позитивно настроєні. І ось це позитивний настрій – це і є частина тієї віри, що ми віримо, що все буде добре, тому що ритуали зробили, тому що з якимись силами домовились, тому що просто я добра людина, я буду тільки краще щось добре думати, і тоді зі мною все найкраще буде відбуватися. Воно доволі сильно змінює нашу поведінку, і така довіра не додає нам впевненості реальної, а додає нам цю ілюзію впевненості, яка ні на що не спирається. І це насправді може доволі сильно руйнувати ваше життя, тому що все там 50 на 50, який буде результат. Тобто ризики, вони такі, там може бути все нормально, а може бути ризик втрати. І якщо все ж таки все зруйнується, то це може доволі сильно вдарити по людині. І ще негативний такий момент позитивного мислення, що коли людина починає позитивно мислити, вона заперечує собі відчувати щось негативне. А негативні думки – це теж мотивація. Не тільки позитивні думки нас мотивують і заспокоюють, щоб ми щось робили. Негативні думки, вони нас мотивують щось змінювати в своєму житті і чогось досягнути. Якби ми були постійно задоволені, ми б насправді нічого би і не хотіли змінювати. А те, що ви щось хочете в цьому житті змінювати, означає, що ви чимось незадоволені.
Але ж ви заперечуєте собі це відчувати. І так ми ховаємо свої негативні думки, і ми не реалізуємо те, на що вони нас мотивують, наприклад, захищати своє майно, страхувати, перестраховуватись, робити щось, що дасть вам справжню впевненість в тому, що ви робите. А вони насправді просто вас розслаблюють там, де, може, і треба було б напружитись, а приховуючи свої справжні почуття, вони починають вас руйнувати зсередини, і вони просто руйнують вашу психіку. Ну і дуже важливо розуміти, що такий позитивний настрій, коли ми починаємо набудовувати, коли з нами щось погане відбулося, надбудовувати ще більше концепцій, чому саме так відбулося, тому що ж ми не знаємо реальних зв'язків, ми не знаємо насправді, чому так відбулося. Але ж це не вклалось в цю теорію, то ми її ще більше якось розкручуємо, щоб якось пояснити собі, чому з нами таке відбулося. І ось тоді вже насправді з'являються теорії, які ніяк не пов'язані з реальністю. І от давеча я робила опитування з приводу праноїдів. Хто вірить в те, що праною можна харчуватися? Насправді є така доволі популярна течія, вже років 30 вона існує, навіть більше. І одна австралійка Джаз Мухін, вона сказала, що вона може харчуватися тільки праною, що їй не потрібна ні їжа, ні вода. І що вона вже ось стільки років живе без їжі, харчуючись тільки праною. Ну, насправді, так, в популярних кругах дуже часто прану перекладають як життєву енергію. Хоча насправді, якщо подивитися на це слово, життєва енергія – це тільки ана, а приставка пра означає те, що було до. Тобто прана – це те, що було до енергії. І якщо достатньо освіти, то можна так подумати, якщо прана в нашому повітрі, яким ми дихаємо, там є багато чого, але ж найважливіше, що ми звідти беремо, це кисень. Що робить кисень, навіщо ми його вдихаємо? Він окислює глюкозу та жирні кислоти, і так ми здобуваємо АТФ, аденозин-трифосфорну кислоту. Це і є енергія, яку використовує кожна клітина нашого тіла. Тобто енергія, якою ми користуємось, це АТФ. І її ми робимо, окислюючи те, що ми з'їли, тим, що ми вдихнули. І прана – це те, що було до того, як з'явилася енергія. Тобто без неї, якщо ви не будете дихати, енергії теж не буде. І тому дуже важливо дихати. Але ж якщо ви не будете їсти, то що ви будете окислювати? Так, ви зможете без їжі свої запаси використовувати десь місяць до 40 днів, людина виживає. Але ж це дуже дорого коштує насправді нашому тілу, і вже незмінні процеси, необратимі процеси відбуваються в нашому організмі. Це такі серйозні руйнування, але ж вижити можна. Но не більше.
І тут важливо розуміти, що людина, яка заявляє, що вона не харчується, що вона тільки через дихання здобуває енергію. Ну, якщо достатньо освіти, то важко повірити. Але ж окей, якщо повірити, я бачила багато людей, які намагалися бути пранаїдами, і вони готувалися, робили всі вправи, і потім починали голодувати, і відчували приплив енергії, чого тільки не розповідали, але ж через місяць починали їсти, тому що розуміли, що вмирають. Але ж були такі люди, які прям дуже сильно вірили, і вони повірили, що ось той момент, коли ти вже ледь-ледь зараз вмираєш вже, і ось цей момент там щось таке переключається, перемикається, і в тебе щось таке звільнюється, відкривається якась така можливість, і ти починаєш все ж таки харчуватися праною. І вони вмирали, ну, тому що йшли вже до самого кінця і не зупинялися. Саме тому там, в Австралії, на їх місцевому телебаченні одна передача пропонувала Джас Мохін зробити дослідження, наскільки вона може бути без харчування і як це відобразиться на її стані. Тому команда лікарів і наглядачка жінка закрилися в одній кімнаті з Джас Мохін і досліджували її стан. І через 2 дні вони сказали, що треба припинити цей експеримент, тому що її стан значно погіршується, і вона дуже швидко може прийти до інсульту, тому що з неї зневоднення, сповільнення розмови, в неї впав тиск дуже сильно артеріальний, і їй насправді дуже важко вже, і вона може вмерти, тому треба зупинятися. Вона ж відповіла, що все це тільки тому, що в цій кімнаті дуже мало кисню. І тоді її відправили в гори, а там дуже багато повітря і дуже свіже воно. Насправді свіже повітря – це не означає, що там багато кисню. А ми вже зрозуміли, що прана – це і є саме кисень. Чим вище в гори, тим чище повітря, але ж кисню менше. Ну, окей, вона сказала, що о, тут якраз багато прани, все буде класно, але ж через 2 дні знову припинили цей іспит. І оскільки вже нічого було сказати, було вочевидь, що вона не може без їжі, вона визнала, що вона таки іноді їсть, ну, щось таке, там, чизкейк, наприклад, чаю може випити або кави, ну, просто тому, що їй нудно. Ну, і це зрозуміло, я теж можу так розважатися, я люблю такі розваги. Але ж вже відомо, що ця людина не може без харчування. І ось коли я запитую, чи можете ви повірити в те, що праноїдіння можливо навіть після такого, люди відповідають, що вони вірять, що ця тьотя не справжня, вона собі волосся фарбує. Я не знаю, що це за аргумент такий, я теж фарбую волосся, якщо що, <laughs> щоб ви знали.
Але ж з такими аргументами не посперечатися, хто там справжній і не справжній праноїд, важко так сказати по фарбованому волоссю. Але ж люди вірять, що справжні праноїди, вони живуть там десь в лісі, в горах, ще десь далеко від людей і свої спроможності не демонструють. І це дуже класно вірити в якихось там магічних вчителів, які ховаються, нікому нічого не показують, не розказують, і ти просто в них віриш. Навіщо? Мені не зрозуміло. І я бачу, як люди навіть вмирають через такі вірування, або просто вкладають дуже багато свого ресурсу в якісь практики, якими вони намагаються отримати те, чого не існує, і дуже сильно можуть пошкодити своє тіло, своє здоров'я через такі голодування. Насправді це дуже погано відображається, тому що через 3 дні, коли вже всі запаси і глюкози, і глікогену закінчаться, ми дуже швидко переходимо на руйнування білків в своєї крові. Це перш за все наш імунітет. І тому голод дуже погано впливає на наш імунітет та на вілочкову залозу, яка виробляє ці клітини нашої крові, імунні клітини. Тому для нас дуже важливо насправді, щоб в нас було нормальне харчування і нормальне дихання. І тоді в нас буде достатньо енергії. А щоб її було ще більше, треба тренуватися. І тоді наші клітини будуть виробляти цю АТФ, вони будуть використовувати кисень, щоб окислювати глюкозу. Саме тому, чим більше ми тренуємось, тим більше ми відчуваємо свою силу, енергію, що ми стаємо сильнішими, що ми стаємо активнішими, включеними. І для нас це дуже важливо. Не віра в якісь теорії, які ніяк не підтверджуються і тільки ще більше накручуються якісь дуже дивні пояснення, а розуміння того, що ми робимо. Я теж багато років витратила на якісь такі вірування і намагалася практикувати йогу, просто тому що мені сказали, що там якісь чудеса, якісь сіддхи. І коли я через роки такої практики побачила, що щось я не левітую, не читаю інші думки, не відрощую собі зуби нові, може, щось я не так роблю, але що, як перевірити? Нема ніяких інструментів перевірити, що я не так роблю. Або, може, ця техніка не для мене, мені іншу треба робити, але ж як перевірити? Ти не бачиш нікого, хто б досягнув такого результату. І тільки якісь сказки з цього приводу. І тоді я сфокусувалась на тому, що я розумію. Що я розумію, я бачу результат. Я хоча б отримую результат, я можу бути вдячна цій практиці і собі, що я її робила, що я отримала цей результат. І коли я не отримую результат, то може я роблю помилку, і мені треба подивитися, що я не так роблю. Або, може, це техніка не для мене, і мені треба підібрати інший метод. І в йозі багато різних методів.
І тоді моя і практика йоги стала значно ефективніша, і я стала значно більше отримувати результату, який я розумію і який я можу використовувати. І я сподіваюся, що вам було цікаво подивитися на ці речі моїми очима. Ось, і що вас це ніяк не образить, як я вас вже просила. І якщо у вас є чим поділитися із свого досвіду, як ви користувалися цією вірою, і коли вам це допомагало, а коли заважало, то я буду вам дуже вдячна. До побачення!